Так, знімаю відео для тих, хто ще не ремонтував таких комбайнів і не замінював бичі, не регулював підбарабання. Хто має такі комбайни довший час і сюди заглядали, то ще можуть і підказати нам, як правильніше, як що. Ми, я розказую, як ми робили. Ось бичі. Ці шайби з болтами, це ми вирівнювали вагу між бичами. Самий легший бич, ось, то ось цей, важив чотири кілограми триста шістдесят грам. А вага має бути чотири кілограми п'ятсот дев'яносто один грам. Самий тяжчий бич. І ми до того самого тяжчого так і підгонили. Ось таким чином регулювали. Далі підбарабання. Зараз покажу, як регулюється підбарабання. Ось є болт. Зараз. Так. Ось є болт, що тримає верх, регулює підбарабання. Світло. Ось. Він знаходиться під ось, ось цим шківом, де шлея натягується, ось цей болт. Це верх підбарабання регулюється. Вихід. Вхід. Зараз ось цим болтом. Це вхід регулюється. Аналогічно з тамтеї сторони. Зараз перейду. Тут під ланцюгом, як видно, це вихід, а тут вхід. Далі, якщо не вистачає ось цих болтів, щоб підтягнути, виставити відповідний зазор, є ще один, одна регулювання. Це ось, як видно, та різьба і буквою Г біля ручника теж є такий болт. То він регулює, щоб вихід. Якщо на вихід не вистачає різьби, то він ним підтягується.
Далі. Такі, е, мої поради, щоб міняти бичі, можна з кабіни, ну там незручно. Саме легше відчепити жатку, то недовго. І е, замінити бичі, заодно можна нормально тут долізти і виставити заодно підбарабання нормально. Я зараз підвішаю о, фонарика. Тепер як виставляли? Брав дві е, бляшки по два міліметри, зварував докупи і ставив зазор чотири міліметри. Там рычаг, де регулюється підбарабання, ставили посередині. І на ось цій другій планці підставляли під бич і підгонили ту, той розмір. Низ півтора, один і п'ять міліметра робили, то й п'ятнадцять міліметрів робили. Хто як робить, ну, у нас воно так стояло і молотило, навіть ще більші зазори були. І вимолочувало все, але зробили вже так, чуть менші поставили зазори. То таким чином зробили. Так, заодно порівняли ось ці планки, бо були дуже погнуті. Я показував раз відео, в жнива була трісла одна планка, а ці повигинало, трошки намучилися, щоб порівняти. Впадали камінці, особливо на сої, бо низько молотиться. І потрібно, а є такі поля, що великі камінці попадало, що ставав комбайн. Де, де-не-де ми молотимо сою, ми молотимо зі стеблопіднімачами там, де камінці. З ними зле молотити, бо вони насувають, але якщо більший камінець, то встигаєш побачити і виключити жатку, бо воно починає його сунути. Ось це старі бичі. Як то було понаварувано, комбайном тріпало. Надіюся, буде вже менше тріпати. Там і вага була, толку з того, що наварено. Вага була різна. І то так суттєво. Так, тут вже все стоїть, ще проводку зробити і попаяти от трубки. В такому стані трубки, це не ми ліпили, це злив з форсунок в бак. Це зняв, зараз їх повіддираю, чим воно там поліплено, попромиваю і те потрібно завести, попаяти.
Ось таке відео. Знімати жатку. Ще, ще покажу, як знімати жатку заодно. Скидається ремінець. У нас тут шланг довгий на жатку. Ми навіть його не від'єднували. Тут ось відкручується болтик. Тут от вставляється зараз вставлений ось такий клин. Тут є прорізі. Ось такий він вставлений. От прикручується болтик. Той болтик відкручується. Клин, щоб він прикручується, щоб клин не вискочив. Він сам в сам клин закручується. І клина вибивається, він практично руками вилізає. З цієї, з цієї сторони комбайном від'їхали чи відкотили. І все. Нічого тут складного нема. Нам було простіше від'єднати жатку і зробити ті всі маніпуляції, чим сидіти в кабіні і там мучитися.